Ну як?
Місця собі не знаходжу.
Сьогодні у Хмельницькому стартував черговий сезон вистави «Крути. В мої сни прийшла війна», дія якої розгортається у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році та сьогодні.
Вона багатогранна. Це і про бажання захистити батьківщину, бажання зберегти сім'ю, бажання будь-якою ціною залишити дитину вдома і бажання будь-якою ціною не впасти в очах коханого.
Виставу створили ще шість років тому. Фрагменти у відеоформаті знімали у Меджибізькій фортеці.
Я коли готувався до цієї вистави, я поїхав в Кам'янець-Подільську бібліотеку. І я знайшов старі, старі газети, підшивки газет за сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки. От. Я реально я їх читав, я, е, от в мене було усвідомлення, що я читаю теперішню пресу, теперішні газети, я переглядаю те, що зараз відбувається в, в країні.
Глядачами сьогодні стали учні десятих класів ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Кажуть, саме такі культурні заходи допомагають вивчати історію глибше.
Ця вистава насправді на даний момент дуже вражає, тому що ну, там проведена паралельність з минулою історією сто років назад про битви під Крутами. І на даний момент для мене це все дуже тривожно, так як для всіх, так як в країні повномасштабна війна. І це все дуже вражає. І те, що показувалось про чотирнадцятий рік, про АТО, це також війна, яка ну, почалася ще тоді. Це, це дуже тривожно для нас всіх.
Я вважаю, що цю тему потрібно розкривати на багатьох заходах, щоб діти знали, що було сто років тому, і зрівнювати події. Це дуже важливо.
І сьогодні дуже важливо нам перемогти, усвідомити, що в нас війна, війна йде і на сході, і на півдні, це саме війна йде і культурна, історична, і взагалі за ментальність, взагалі, взагалі за наше існування. І дуже важливо показувати майбутньому поколінню, учням, що, на жаль, історія циклічна. І дуже важливо зараз нам відстояти, перемогти і нарешті збудувати ту незалежну Україну, про яку мріяли і сто років тому наші співвітчизники. Хто пам'ятає історію, той і творить своє майбутнє.
Наступний показ вистав планують організувати в лютому. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.